Конфлікт, що минулого місяця спалахнув між членами дачного кооперативу «Прогрес», потроху вщухає. Свідченням цьому стали останні збори дачників. Як уже повідомлялось, на одному з березневих зібрань звіт голови правління за проведену господарську діяльність визнали непідготовленим, а ревізійній комісії після заслуховування звіту про фінансову діяльність товариства висловили недовіру. Тож було призначено повторні збори, до яких голова мав краще підготуватися, а фінансові документи повинна була перевірити нова ревізійна комісія. Втім, повторні збори перетворились на скандал із взаємними звинуваченнями. Частина членів товариства запідозрила голову у привласненні коштів, бо той відмовився надавати документи для перевірки. Голова, у свою чергу, розцінив усе як бунт окремих членів, з якими уже мав певні господарські непорозуміння. У залі спалахнув конфлікт, через що збори було зірвано. За два тижні по тому дачники зібралися знову. Цього разу спочатку усе пішло за регламентом. Звіт голови правління заслухали, потім настала черга новообраної ревізійної комісії.
Нами, членами ревізійної комісії, в складі Ейсмонт, Коляда, Барабаш, проведена перевірка в присутності членів правління Брехова, Дічук, Похолівецького, голови правління Дворського за період з першого сьомого по тридцять перше, по перше нуль четверте, тридцять перше третє. Згідно акту комісії від тридцятого нуль шостого дві тисячі дванадцятого залишки коштів становили двадцять дві тисячі шістсот десять гривень. Это то, что мы вывели по данным ревизионной комиссии, которая проверяла раньше предыдущие года. За період перевірки надходження в касу товариства становило п'ятдесят тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Ці суми підтверджені фінансовими документами, прибутковими касовими ордерами, книгами доходів та витрат. За цей період кошти, а, значить, за цей період кошти витрачені в сумі шістдесят вісім тисяч дев'яносто гривень. Витра-, витрати підтверджені квитанціями, відомостями на зарплату, актами про виконання робіт, чеками про оплату, зал-, чеками про оплату.
Зачитавши акт перевірки, доповідачка поставила кілька питань, що виникли у неї в ході знайомства з фінансовими документами.
Председатель мне не ответил. Я хочу сейчас, не, пусть он не мне отвечает, пусть отвечает собранию. Обрезка деревьев. Значит, обрезались деревья два раза, на сто шестьдесят пять гривен и на семьсот двадцать пять гривен. восемьсот девяносто гривен ушло на обрезку деревьев. Значит, если резали бензопилой, сколько там расход, я не знаю, но бензин даже девяносто пятый стоит десять гривен. Это девяносто литров бензина ушло на обрезку деревьев. То скажите, это, это что такое? Теперь очистка снега. Три раза чистили снег. Очистка снега составила тысяча сто пятьдесят гривен. Может быть, это оно и так, понимаете? Три, значит, так оно или нет, это уже вопрос другой. Но подписи водителя ни в одном акте этом выполненных работ не было.
У залі виникло пожвавлення, посипались різні доводи за і проти важливості озвучених питань.
Водитель,
Виясняли, не може підписатися. Якщо він підпишеться, ми подамо його в податкову. А який водитель захоче на халтурі, щоб його подали в податкову? Ми ж там виясняли. А що це не за, вибачте, за триста гривень ви почистите дорогу?
Этот снег, это он не хочет говорить кто, чистил, значит, сын председателя сельсовета Билык Вова. Теперь я зачитаю, дослушайте дальше. Значит, объяснение от Билыка, который не хочет якобы расписаться в налоговой. Вы... А теперь вы послушайте. Значит так, я, Білик Володимир Анатолійович, мешканець села Нізгорці, виконав роботу по розчистці снігу своїм трактором два рази. Отримав за виконану роботу перший раз двісті гривень, здесь стоїть двісті шістдесят п'ять, другий раз двісті п'ятдесят гривень, здесь стоїть триста п'ятдесят. Оплата Білику, якобы.
А коли рвідзея? А коли рвідзея прочистить?
Не надо, коли...
Там же за два дня, так ви читайте правильно.
Де? Я правильно читаю, тут у вас три проплати стоїть, дві последні це його.
Ну, чистка снігу, я думаю, тут, повірте, тут за сто рублів ніхто вам не поїде туди. Это понятне дело. Тут що там обі- этот, е, двісті п'ятдесят, потім і що там сто рублів, то це я наняв вже для цієї Ірідзей, що там була за с- снігу. Я наняв Шкуту Івана, Ігоря, Шкуту Ігоря наняв. Біжіть, спитайте, що ви мучите мене, скільки ви мучити будете?
Потім, згідно регламенту, мав змогу висловитись кожен бажаючий. Одних дачників цікавило, хто і на яких підставах шукає у землі товариства металобрухт. Інші скаржились на сусідів, через яких затоплюються їхні господарства. А ось цей чоловік пожалівся на голову правління, який нібито безпідставно вилучив у нього дачу.
І через определенный період, ну, я завів е, бардак на, на участку, котрий я можу цей бардак, е, то есть заросше вирізати. Но з моїм, е, то, що там заросло, то, що я не міг вирізати за день, е, вирізали яблуки, вирізали сливи. Отдали Толіку Паламарчуку, ось він там сидить, він може улибається і думає. двісті шостий номер участка. І зараз Толік Паламарчук уже два роки садить там картошку. Я приїхав, я чуть-чуть не успів. Вони осінню приїхали, Гордєєвич. Було таке Гордєєвич?
Голова відповів, що сплачувати членські внески треба регулярно, ще й за ділянкою слід належно доглядати. Так прописано у статуті товариства.
Якщо ти недовольний, тебе обідали, ти маєш право подати на суд. Так було, Олег? Так було? Значить, до суда діло не дійшло. Чого ви в суд не подаєте? Подайте в суд. Якщо суд визнає, що правління поступило незаконно, значить вам вернуть вашу дачу. Тільки по-чесному треба. Не треба на Дворську мати обіду, треба на себе раніше мати обіду, щоб ви не могли, не могли глядіти материн подарок.
Получается выяснение своих обстоятельств. Личных, личных.
Значит, если что-то, мы всю жизнь говорили, и с Анатолием Андреевичем, если что-то не нравится, у нас есть э, суд, идешь, пишешь заявление, набираешь этих свидетелей, приезжают, разбираются, и все будет понятно. Зачем вот это каламутить, это самое? Оно никому не надо, двести пятьдесят гривен, чи, чи Петрову, чи Кабакову, чи тебе, блин. Ну кому это важно? Важно, что человек работу сделал и получил деньги.
Чимало присутніх дотримувались думки, що усі теперішні сварки на зборах – це наслідок давніх особистих суперечок і що голова правління насправді добре виконує свої обов'язки.
До него было пять председателей, которые бились двадцать лет, чтобы передать высоковольтную линию с, с трансформатором РЭСу. Он добился этого. Он год ездил в, этот, в Житомир, и здесь по инспекцию. Добился и сдал эту. Теперь каждый год он решает вопрос по автобусу. Решает? Решает. Каждый. Добился наилучшего результата по сдаче членских взносов. Никогда не было такого, что столько сдавали членские взносы. Что вы рассказываете? Также с электроэнергией. А если он кое-кому наступил на хвост, так он правильно и сделал. Правильно и сделал.
Зрештою, доповідь голови та звіт ревізійної комісії більшістю голосів затвердили. Також вирішили, що звітувати про фінансово-господарську діяльність потрібно систематично за кожен рік. Загалом чергова зустріч членів товариства завершилась більш-менш мирно. Та й сваритися їм, кажуть, не годиться, бо слово «дачник» краще асоціюється із працею та відпочинком, аніж розбором польотів.